Слава Богу, браті і сестри, ви на каналі Чтець Анатолій, голос православної молитви. Божою милостю Господь дозволив нам сьогодні знов зібратися і помолитися в салтирі, помолитися за своїх рідних, близьких і помолитися за тих, хто вже відійшов у вічність. Спасі Господі всіх, хто долучається. З вами чтець Анатолій, Почаю. І ми зараз через хвилиночку будемо читати другу кофізму, де на, і, на першій і другій славі будемо о здраві поминати, а на третій у покоєнні. Спасі Христос всіх. Сьогодні у нас п'ятниця, пісний день. Це означає, що сьогодні християни не їдять м'ясної і молочної їжі. Згадуючи те, що в цей день Ісус Христос розіп'явся. Так, бачу, долучаєтеся. Спасі Господі, спасі Господі. Під час читання Псалтирі можете слухати і поминати своїх рідних, близьких, тих, хто на війні, тих, хто ранений, тих, хто війшов у вічність. Добре, Господи, благослови. Так, друга кафізма. Спасі, Господи, всіх за підтримку, за лайки, вподобайки, за підписку і коментарі. Спасі, Христос. Добренько, ну що ж тоді? Надіюся, мене добре чути. Будемо розпочинати наше читання нашої кафізми. Друга кафізма. Спасі, Господи і вас, спасі Господи. Ну що ж, Господи, благослови. <кхм> Молимося. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся і препадем Христу, царів нашому Богу. прийдіть і поклонімся і препадем самому Христу, цареві Богу нашому. <кхм> Ісповімся Тебе, Господи, всім серцем моїм, повімся чудеса Твоя, возвеселюся і возрадуйся у Тебе, Пою імені Твоєму, Вишній. Нігда возвратитеся врагу моєму, вспять Изне могут і погибнуть от лица Твоєго. яко сотворились, и Суд мої, прямою селись, на престолі суддя и правду, запретілись язиком і погибені честиві, нечестивые, имя Його потребились, в вік вік і вік века, врагу, скудеша, оружия, в конець і града розрушилися. Погибє пам'яті, ошумом і Господь вовік прибиває, готова на суд престолу своїй, той судити і мать вселені, правду судити і мать людям правоті, і бись Господь, прибіжище, у Богому, помощник во благовремені, в скорбіх, і да уповають на Тя, знаючи ім'я Твоє, як Вони оставились, і зыскаючи Тя, Господі». Пойте, Господи, неживущим сегодня, возвестить и воязиться к начинанию Его, яко взыскаю крови их помину, незабы за у убогих. помилуй меня, Господи, вишь смирение мое от враг моих, возносями от врат смертных, яко да возвещу вся хвали Твоя во врате, Вщері сіоні у спасенні Твоєм. <coughs> Олі в щери сиго, не возрадуемся о спасении Твоем. О, глибой языцей, в палубе, Южи, сотворившись все те юже и уже нога их. Знаю, месть Господь с судьбой ділих, отделих рукой твоей своей у язы грешник, да возвратятся грешницы в отци языцу, забывающие Бога, яко не до конца, забвен будет терпіння у убоих не погибнет до конца. Воскресни, Господи, да не крепится чоловік, да суется язиці пред Тобою, постави, Господи, закону положителя над ними, да розуміють язиці, яко человец и суть, скую, Господи, отстоя стоя далече, презирающего благовременних, в скорбих не да гордитесь нечестивому, возгорается нищий, увязается ведь їх, я же помишляють, яко хвалим из грешних похотів душі своєї, і и в біді благословим єсть. Раздражи Господа грешний, по множеству гнева Своих невзыще, несть Бога пред Ним, оскверняются пути Его на всякое время, отъемлются судьбы Твоей от лица Его, всеми враги Своими обладают, в сердце своем не подвижися от рода в рот без зла. Его же клятвы, уста, Его полно суть його горести, гристи под языком Его труд и болезнь. Приседит в ловительстве з богатыми в тайних еже убить и не його Очи Его на нишего презираете, ловит тайне, околе во гради своей, ловит ежего восхитить и нищего, восхитить и нишу, недав привлеши в сети своей. <кхем> Смирит его, преклонится и подет негда ему обладать его Богами речеба в серці своєм, забий, Бог отраті ліце своє, да не видит до конца. Восклесни, Господи Божий, мой да вознесется рука Твоя, не забудь упоих Твої до конца, Часа ради прогнева, нечестивой Бога, речебов в сердце своем не видишь, ко Ты болезнь, и ярость смотреешь, да предан будет в руце Твои, Тебе оставлен, несниший сиро, Ты будет помощник, сокруши мышцу грешному и лукавому взыщется грех, Его не обрящится. Господь, царь во веки, век века, погибнет язиці у земли его. Желание убогих Богих в и Господи, уготоване сердце их не от Уха Твое, суди, Сиро и Смиренно да не приложит к тому величатися, человек на землі. На Господа уповах, как оричаті души моей по горам, яко птиця, якось и грешниця налякоша луку, а то ваша стрелы в туле сустреляйте во мраце праве и серцем, за неї же ты совешились, и у не а праведник же, что сотвори. Господь во храмі святем своим, Господь на небесі престол, його, очі його на нищего призираєте, його его испытаете, сини Человеческая, Господь испытает праведного и нечестивого. Любяй же неправду ненавидь свою душу, одождит на грешники сети огні и і и дуборин час чаши их, яко праведен Господь, и правды возлюби, правоты видели, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві і спасіння. 30 секунд тишини. <кхм> Спаси, Господи, помилуй рабов Божих. И всіх сродников, и всех друзей, и всех нині нами тут поминаем, и всех просивших о них помолиться, и всех молящихся о нас, и всех воїнів на полі брани, и всех чающих Христового Тишенья. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Амінь. Спасими, Господи, я Господье як преподобний Яко, малишеся істини Отсанов человеческих, сует на я глаголаша, доко искреннему Своему уснерстивее в серці і в сердце Ллаголаша злая, потребит Господь ся оснель язик язык, и неречей, язик наш возвеличий мусны, наша при нас суть. Хто нам, Господь, есть страсть ради нищих у Бог убогих нині воскресну, глаголи Господь. Положуся во спасение, Не обвинюся о Нем, Словеса Господня, словеса чисто, сребророженной, искушена земли, очищена седьмицей, Ты, Господи, і и соблюдеши от рода сего и вовек, о крыс нечестивые ходят по высоте Твоей умножились и Сына Человеческие, доколи, Господи, забудешь ім'я до конца, доколи отращаешь лице від от меня, доколи положу советы в душі Моей болезни и в сердце Моем день и ночь, до коли враг мой на меня, призри, услыши меня, Господи, Боже мой, просвіті очи мои, да ніколи усну смерть, да никогда від враг мой, хріпіся на нього, стужающий, ми возрадується, аж ще подвіжуйся, аж і на милость, Твою оповах возрадуется, серце моє спасіння, Твое, Господи, Господи, благодевшему Мені. И пою имени Господа Вишнього, рече безумен в сердце своєм нести Бог, растейшая і мерзішеся начинания книсть творя и Господь с небесе принича на сыны человеческой що ще есть і или взыскай Бога, все уклонившиеся укупине ключи, миша, не творяй благостиню, несть до единого нире уразумей си, делающий беззаконие, снедающий людям и в снисть хлеба, Господа не призва. Там, бояшеся і страха и і без страх, як Господь праведних, роди праведных советничого посрамисть Господь, уготовані Його уповані Его, есть хто даст Усего на спасение Израилев, гнезда возвратит Господь пленение людей своих возрадуется, Яко, и возвеселиться Израиль, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и нині, и Присней во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, ГОсподи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Поминаємо о здраві і спасенні. 30 секунд, тишини Спаси, Господи, і помилуй рабу Божьих. І всіх сродников, і всіх друзей, і всіх нині нами тут поминаемых, і всіх просивших у них помолитися, і всіх молящихся о нас, і всіх благодіївших нам, і всіх воинов на полі брани, і всіх православних християн, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Господи, кто обитает в жилище Твоим, или кто вселится во святой город Твою, ходя и не порочены, делай правду, а благо ли истину в сердце Своим и жене, усти языком Своим и не сотвори искреннему Своему зла, и поношения неприятно, ближние Своя, уничижен есть пред Ним лукавной. Боящие шуся Господа славит, клянися искреннему своему и не отметайся, Срібра своего не дай в лиху, и мзды на не приятворяйся я не во вовек. сохрани меня Господи, як натягу по вахарі, Господі, Господь мой, если ты, як благих моих не требующих, святыми же суть. На землі Його диви, Господь, хотіння своя в них, умножившисься немощи їх по всіх ускоріша. не соберу собори їх от крові, не помянуй же їх их уснама моїма. Господь, часть достояння моего и чаші моей, Ты, ти все устрояй достояння моє Мє, на подошаме державних моїх, ібо достояння моє державне есть мне, благословлю Господа, і до нощі наказавши наказашами отроби моя. Презрей Господа предо мною вы, яко якобы, десну мене є, да, не подвіжуся з його раді, возвеселись, серце моє, і возрадувайся, язык ще ж і плоть моя, вселица на уповании, яко, не оставивший душу мою в аде, не жадайся преподобного Твоему видеть и иссления, сказал мне си поті живота, исполнивший я веселье з лицем твоїм красота, твоєю в Деснице твоєй конец, Услыши, Господи, правду мою, водми моления мои, мов молитву мою, невосна листивых, от лица Твоего судьба моя, и очи мои, да та правоти, Ты искусились, и сердце мои посетились, и нощи искусил Мои Си и не обредился в мини правда, якода не возлаголи тоста, мои дел человеческих, засловиса, у стен Твоих ассо хранив пути жестоки, соверши стопы моя во стезях твоих, да не подвижутся стопы моя, ас, воззвах, якого слышал мои си, Боже. Приклони ухо Твое мне и услыши, глаголи Моя у Діві, милості Твоя, спасай, уповаючи на Тя, от протився, Твоєї. Твоей, Сохрани, мя, Господь, я, Господи, козиницу ока, укрови крыло Твоей покрішем мя, От лица нечестивых остращих мя. В разі мою, душу мою, держаша, тук се затвориша, устая логолаша гордині, і згонящим, нині обедоші, м'я очі свої возложише, уклонить на землю, б'яшами, колє в готов налов, і навітаю в тайних воскресні, Господі, і я і запни і ізбави душу мою одне Оружия твои от драх, руки Твои, я, Господи, од малих от землі в животі их, и сокровенных Твоих исполнишься, чреву их, насытившихся сынов, и оставивши останки младенцем Своим, аж же правду являйся лицо Твоему, в не дає видимся, славі Твоей. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веково. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Господі Господи Господі помилуй, Господи помилуй, Господі помилуй. Поминаємо о упокоєнні. Одна хвилина тишини. Упокой Господи, душі особших раб Твоїх. и всех усопших рідникові всіх усопших православних християн всіх воїнів на полі брані обієненних всіх нині нами тут усопших поминаєм їх і всіх їхніх ген ком молітеся і всіх отвих усопших і простимся со рішення вольні і невольні і даريم царстві небесноє святий боже святий крепки святий безсмертний помили нас святий боже святий крепки святий безсмертний помили нас Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присної во вовіки вікова, амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, очисти ріхи наша, владихо прости беззаконня наше, святий по сіті, істирі немощі нашої, імені Твійго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки вікова, амінь. Отче наш, и жийси на небесе, да светится имя Твое, да при Царстве Твое, да будет воля Твоя, як он на небесе и на землі. хлеб наш насушний, даж нам дне, Си, остави нам долги наши, уже и мы оставляем должником нашим і не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Ас, сы, древо, неплодне, плодные, Господи, умиление, плода не наше, отнюдь и посещение страшуся, и огня, Оного боюся, негасимого. Тим життя молі прежде нужды обрати спасім'я, як волни морські нам, я востаннє беззаконія моя, як кораблець а асідін обіваюся от прийшень многих, но тихо, і пристаніше м'я, Господи, покаянням, м'я. слава Отцу, і Сину і Святому Духу, помилуй, давити, асси безпаси, моя очисти покаяння, м'я. І нині и пресної во веки векови предстательство теплих християн, Сина Твоего моли, Богородицы, всякого злодійства и і лютості, і нас, насратника і дати прощення нам о них же соріших милосердя, ради ще дрот, твоїми молитвами, мать і Дєво, Господи помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи помили, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй.

Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли Господі, поміли Господі, поміли Господі, помилуй, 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 помилуй. владико, Всіржителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, й народного Твоєго Сина, дашь Мі тіла ніскверний, серце чистої, ум бодр, разумні заблудний, Духа Святого нашествия, кстяжание і довольство. Істині в Христі Твоєм, з Нім Тебе слава подобає, честь і поклоніння Святим Духом, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву. Божою милостю ми змогли виділити пару хвилин, почитати салтирку. Спасі Господі, хто долучився, Божої помочі, покрову Царіці Небесної, ангела хранителя. Спасі Господі всіх. Якщо на Великий Піст, питаєте мене, я взагалі думав, що на Великий Піст перший тиждень, то тільки будемо транслювати службу. Це канони і літургія прижов священих. Отак От я думав. А там побачимо по, по силі, як Господь дасть сили. Отак, От я думав, так. На перший тиждень думав так. А хоть буде ближче, то там вже побачимо, як воно буде там буде кожен день вечором канон читатися. В середу п'ятницю е, літургія приїжджає священих дарів. Отак. От ну, подивимося, як воно буде там ближче, вже трошки подивимося. Це перший тиждень. Добре, а зараз спасі Господі, всіх, Божою мілостю. Всім Божій милості, покрови Цариці Небесній і ангела-хранителя. Спасі Господі вас за ваші молитви, підтримку, лайки, вподобайки. Спасі Христос. Все. Всім гарного вечора. Сьогодні ввечері. Значить, ввечері, сьогодні, що Богу буде угодно, від 22 до 12 години в той період. Як Господь благословить, будемо виходити. Вчора думав раніше, все одно вийшли 23:45, не раніше. Як сьогодні буде, на Ютубі, ви знаєте, за 10 хвилин, 15, плюс-мінус, буде оголошення, коли буде пряма трансляція. На Тіктоці вже буде тоді, коли буде вже воно йти. Ну, якось так. Спасі, Господі, все. Поможи Боже всім. Ще раз всіх спасіх, Христос. Так що завтра субота у нас поминальна. І неділя о страшному суді. Ще два дні дозволяється для тих, хто буде пуститися. Два дні ще м'ясо дозволяється, неділя називається м'ясопустна, і з понеділка починається масляниця. Суто, молоко, яйця, рибка. Пасі Господи. Отак От буде той тиждень. Будемо готуватися вже до великого поста. Так що якось Божої допомоги там будемо бачити, як воно буде виходити, але Ось так. Все. спаси Христос. поможи Боже всім. До вечора. Дай Бог дождати вечора.